Було озвучено якоюсь банда, я все одно не знаю, як вона називається.
Коротше, давай я розкажу.
Отова штука, отова штука.
Я розкажу.
Що це таке, я не знаю.
Є така рекламна агенція «Банда».
О, послухай.
Вони зашкварювалися вже, ну, мільйон разів, в принципі, в інтернеті. В інтернеті така штука, де ти зашкварюєшся, тебе канцелять максимально. Ну,
А там за газ можна було взяти.
і отут вони спочатку були там десь там щось за русню, оце все, оце, та потім, блядь, перезулися. І оце вони придумали оцей символ на День Незалежності, оцей символ.
Ну, типу тризуб, уточни, що.
Так. Скажіть мені, будь ласка, Банда Agency, чому цей кращий, ніж цей?
А банда Agency це наші?
Наші, київські.
Я взагалі не в темі.
Вони ще дуже довго тягалися в інтернеті з суперечками про те, що чому вони не мають працювати з русньою. Там була така, типу, затяга, що вони, ну, дуже мали багато проєктів з русньою.
А проекти яких?
Ну, то вони ж, типа, рекламна агенція, розумієш, вони їм роблять всякі штуки, там, логотипи, промоцію, всяку штуку.
То Z, то їхня херня чи ні?
Ну, напевно, але я не думаю.
Просто уточнив.
Ну, напевно, але ні. І тут вони якось моментально під час війни перевзулися. І вони вирішили, що вони можуть мати контакти з багатьма інфлюєнсерами.
Диктувати.
Оце, знаєш, як кажуть, інфлюєнсери.
Словом, дуже, Володя, ти якось ходиш вздовж і впоперек. Значить, дивіться, банда...
Пішли нахуй!
Володь, ми ж за чистоту мови. Володь,
Я теж.
Все, один-один, все,
Володь, Володь.
Все.
Давайте все, ну...
закрили, все,
Один-один.
Закрили тему.
закрили.
Сьогодні таке світле свято, ви говорите, як два бидла.
Вибачте, будь ласка, два бидла.
Ні, я не вибачаю. Так, нехай вам Бог простить. Товариство, сьогодні говоримо про цю штуку, згадати мусимо, максимально актуальна. Я не розумію взагалі, якщо дозволите, я не розумію взагалі, чому банда Agency, ну, що мало статус, от що мотивувало людей створити новий символ, якщо символ вже існує?
Володь, вони себе позиціонують як топові чуваки в плані символізму.
Ну, креатив, тобто хотіли додати креативу.
Я завжди казав і буду казати. Дивіться, є символізм патріотичний, є символізм якийсь український, є символізм якийсь військовий. Але коли ці всі символізми, вони скупчуються в одну хрінь, і вони перетворюються на шароварщину, це найгірше, що може бути, в принципі, в нашому патріотичному мисленні.
О. І от, власне, хочу продовжити твою думку.
Володь, зараз, секунду, секунду, я...
Ні, просто тут дуже гарно сказали, за мат, от хроніки кіборга кажуть, най за мат донатять сотку.
Все, перекидай за двох давай.
Заєбісь. Слухайте, дивіться, мені здається, що коли патріотизм переходить в шароварщину, ми можемо згадати, наприклад, ну, дуже такі Штуки, як дізель-шоу, наприклад, да? Це шароварщина.
Та там і патріотизму нема.
Ну, я ж кажу, коли це все перетворюється в шароварщину, це означає, що десь дуже погано.
Десь піддуває, не ті грошики пішли.
Десь погано. І коли ми бачимо рекламу в Інстаграмі, де труси з вишиванкою, вибачте, будь ласка, ви що мутите, чуваки?
До речі.
Ви що, бляха, мутите?
Ну, аж.